Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео я вирішила зняти на природі, на фоні мого саду. І навіть ось там за сосною у мене є невеличкий город. І тому з врахуванням того, що зараз дуже гарно на вулиці, все буяє, цвіте, я вирішила зняти відео на фоні цих чудових рослин. Ви звернули увагу, що у мене дуже велика загущеність, але в зв'язку з тим, що е, хотілося мати е, і декоративні рослини, і садові ягодні культури, тому все садилося, коли було мале, більш-менш виглядало нормально, а зараз, звичайно, дуже велика загущеність. Я вам покажу в окремому відео і свій городик невеликий, і більш детальніше свій сад. А сьогодні так віддалено я на терасі знімаю, тому що ви чуєте і гум, і шум болгарки, діти підкрикують, і сусіди е, кричать. Вибачайте, будь ласка, за цей треш, який буде на фоні самого відео. Е, можливо, і зйомка буде така собі е, трешова, <laughs> також вибачайте мене, але відео буде називатися е, «Ягоди та фрукти в українському фарфорі». І розпочинати я своє відео буду ось такої прекрасної речі. Зверніть увагу, це сьогодні буде все ручна робота і аерографія в фарфорі. Ось такої великої, великої десертної тарілки для фруктів. Ви бачите, що все ручна розпис, надлазурні фарби, плюс домальовка позолотою, слива, вишня, яблуко, груша. Все-все-все вимальовано дуже гарно на цій тарілці. Ось таке клеймо. Так, камера слово чи не слово. Коростень, бачите, зелена – це третій сорт. І ця фруктова велика таріль входить в ось цей набір. Ось цей набір. Це називається набір для десерту фрукти. Величезний кувшин з ручкою, блюдо таке багато розписане вручним розписом. Оця таріль, про яку я вам тільки що розповідала. І п'ять чашок. Не знаю, можливо, шість входило в комплект, але ми бачимо на малюнку шість чашок. Значить, цей набір був створений в сімдесят другому році Ушчеповським та Ангеліною Ждановою на Коростенському фарфоровому заводі. Подивіться, яка краса фарфорова. Із цього набору у мене є ось ця величезна таріль, про яку я вам тільки що розповідала і показувала. І, власне кажучи, король цих, цього набору ось цей величезний кувшин.
Бачите, які красиві фрукти, яка багата, яка багата ручна розмальовка. Подивіться. Це центральна, будемо так говорити, сторона кувшина. З другої сторони розпис більш скромніший. Зараз ми ось так, бачите, більш скромніший. Є невеликий розпис ось тут і на ручці. Ось. І тепер давайте детальніше розглянемо. Бачите, саму безпосередньо кришечку. Форма цікава. Рельєфність яка чудова. Розмальовка позолотою. Розмальовка є ручна також в міні-варіанті. Ось на носику самого кувшина, по ручці. І ціна цього набору ми зараз подивимося з вами. Ой, камера зловить. Щоб ви побачили. тридцять чотири рублі двадцять копійок. Станом це сімдесяті, початок сімдесятих років. Я вважаю, що ціна досить немаленька, але вона того стоїла для того, щоб таку ціну наші люди могли придбати. Тому ось у мене є два предмети. Тепер буду шукати чашки. Скажу відверто, в продажу я їх не зустрічала. І велике-велике блюдо. Так, Ущаповський і е, Ангеліна Жданова. Далі у мене є ще тригубовські предмети з чудовим ручним розписом. Ось такі дві чашки. Однак я бачила до них, це набір також фрукти, я бачила в продажу і чашки, бачила в продажу і безпосередньо кувшин. Ще руки не дійшли придбати, обов'язково буду мати їх в своїй колекції. Зверніть увагу, тут і сливка, яблуко, полуничка, вишеньки, сливочки. Все-все, що є у наших садках українських. Дуже цікава форма, бачите, ручка така у вигляді кільця. Ось. І з другого боку ось такі, такий розпис. Е, такі е, у вигляді глечика форма оцих ручок. Е, прошу пробачення, форма цих чашок у вигляді українського глечика, такі пузатенькі вони, ну дуже гарні. Тримати в руках досить таки зручно. Ось.
Таку красу. І роздивлятися також дуже і дуже приємно. Так, далі уже підуть вироби ось такі. Зверніть увагу, це вже е, тарілки, тарілки глибокі, і ми бачимо ось такий чудовий малюнок у вигляді вишень та черешень. Це Київ, другий сорт, і ціна ось таких мисок з е, рельєфним краєм, з позолотою. Всього-навсього один карбованець п'ятдесят копійок. Дуже гарні вироби, приємно тримати в руках. У мене їх є дві в колекції. Далі у вашій увазі покажу ось така тарільця п'ятдесяті роки, і це чудова аерографія. Також бачите яблуко і е, ягоди. Я думаю, що то ягоди і винограду, і е, вишні. Ось така чудова це таріль, це тарілка, якою користувалися трішки, однак, враховуючи те, що це п'ятдесяті роки і це аерографія. Бачите, ось таке клеймо. Тут є Баранівка п'ятдесятих років. Це для перших страв. Я рада, що така тарілка є в моїй колекції. І завершувати свій огляд я буду блюдом, також баранівським. Чим воно цікаве, це блюдо? По-перше, цікаве воно своєю формою. Це ще стара форма. Подивіться, який рельєф красивий. Це гріпарівська форма ще, дореволюційна. Вона досить складна в виготовленні. Тут нема жодної позолоти, а красу цьому блюду надає саме форма ця рельєфна і розпис аерографом. Фрукти. Ось, бачите, ось так я зніму, щоб вам було краще розгледіти. Це початок п'ятдесятих років. Боже, це що ж це так погано у мене сьогодні камера ловить?
Баранівка. Ось таке. Здається, і вироби гарні, але ось сама зйомка, ці крики, шуми. Я думаю, що ви мене захейтите сьогодні за такі, за такий показ. Але хотілося б чимось вас порадувати, показати красу української порцеляни, наших знаних українських майстрів. До речі, я не пам'ятаю, я сказала чи ні, що оцей набір фрукти — це належить авторству Валентини Трегубової. Ось таке було на сьогодні відео. Не знаю, чи заслужила вподобайку, якщо заслужила, буду рада її від вас отримати. Також прокоментуйте і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. На сьогодні все. Всім миру та добра і до нових зустрічей!